Всім привіт, ви на каналі Володя Дакус. І сьогодні ми знімаємо нове відео. З нами сьогодні Даня.
Всім привіт!
І ми будемо знову, це буде наша третя частина про капібари. Якщо ви не бачили другу, во, вона з вас вискочить зараз. Так, ну і давайте так довго не будемо, починаємо. Так, ну, ми йдемо і ми, наша ціль зараз купити це е, кам'яну капібару. Нам треба назбирати ще більше капібар, щоб купити кам'яну капібару. Цікаво, кам'яна капібара.
Я вже не бачу. Я вже купив кам'яну капібару і щось бачу.
Ага. Так, ладно, купляємо кам'яну капібару, все. Типу нема ніде.
Це не поде мені.
Так, все, давайте дивимось. Так. Ми купили якусь кам'яну, або кам'яна.
Да.
Просто кам'яна. Капібару берете цілу модель і просто робите в сіру, і все.
А, во.
До речі, ще обов'язково подивіться наше відео про дроп. Там воно має, не пам'ятаю, сім частин з фінальною чи вісім. Ну, вісім частин всього, якщо я не помиляюсь, і з фінальною разом. І, до речі, просто підпишіться. Якщо ви підпишетесь, то я знімлю відео там, де я десять годин підряд говорю, підпишіться на канал, підпишіться на канал, підпишіться, і так десять годин підряд.
Я...
Ну,
Оце що ліпили.
ну мені без різниці.
Падає.
Мені без різниці, основне, просто закликати їх, щоб підписатися. Якщо у нас буде три сотні підписників, я обов'язково таке зроблю. Ну, може не обов'язково. Ну, на чотири, ну, на тисячу підписників, скоріше всього, що точно. Все, у нас тим часом капібари закінчились. Давайте ще покладемо. А, тут ще далі пише, скільки ми капібар всього почистили. Я почистив одну тисячу шістдесят, одну тисячу сімдесят к.
А де пише?
Ну, типу тут, дивись, йдеш до ванни і отут така золота штучка.
Де?
О, в нас ще є одна. О, дві капібари. Ну, давайте купимо першу цю.
Скільки в тебе?
У мене одна тисяча сімсот.
Ну, а підписники, ми трошки порозвиваємося, а ви поки що побудьте на паузі.
Що трошки?
Ну, а ми трошки порозвивалися, і я купив одну таку. І в мене є піца капібари і воден капібара.
Ага. Я купив.
Я купляю воден. Хочу попробувати і подивитися, яка це воден капібара. Ось скільки в мене капібар. Во, ця воден. Ця типу оранжева така. Мене може підвисувати із-за того, що в мене дуже багато капібар ось тут, дивіться. Ну, на все, я їх всіх віддав на помийку. Чекаємо на піцу капібару. Так, ну давайте. Я вже навіть до Our... Оверсер, але я купляю піцу капібару. Давайте подивимося, як піца капібара виглядає, бо я навіть поняття не маю. Давайте позабираємо це хоп-хоп-хоп. А во піца капібара! На жаль, не можна їх з'їсти, бо вона жива. Якби вона б була не жива, я б її схавав за на раз-два. До речі, всього я помив капібар, це три тисячі тридцять сім. Дань, ти скільки? <coughs> Так, ну і ми будемо вже показувати, як вже розвиватися повністю. Не будемо нікуди, ну, паузи ніколи, ну, в цій частині не будемо паузи класти. Так, хоба і от капібари. До речі, нагадую, ми знімаємо капібари завдяки тому, що ви побачили наш YouTube Shorts капібара. Капібара. Ну і там, де я показую капібару. Ну, дякую, що ви подивилися. І от ми знімаємо зараз такий от Роблокс. Зараз такий от Роблокс режим. Так от, якось так будемо працювати. І знімати відео. Ого, скільки вже накопилося з цього за стільки. Е, оба, оба. О, вже піцу можна купити. Піца капібара. Звичайно, давайте купимо піцу капібара два. І ставимо от на мийку. До речі, я сьогодні дізнався, що з Viber каналу на наш, ну, з Viber каналу на наш канал дехто не підписаний. Тому я вже написав, на... підпишіться, будь ласка. Ну, реально, ну, підпишіться, будь ласка, ми вас дуже прош... просимо. Так, от. Ось ми будемо.
Так от є. Про, ну, миємо. На, у мене вже три тисячі шістдесят п'ять. Ну, типу шістсот п'ятдесят. Так. Так, ё-моё, ну все тут за робокси просто.
Я радужно.
Ти вже купив найдальше?
Та ні, я, я просто, я не по порядку.
А, ти не по порядку йдеш. Даня вже, щоб ви знали, він йде не по порядку, він вже купив ось ті от за дванадцять тисяч капібар.
Але я не знаю, де вона. Вона просто там. Кстати, а во! Так.
Так, збираємо всіх цих капібар. Так, я бачу, там хтось паркур проходив, о. Ну, я не знаю, чи в неї зберігається.
Мене теж весь час не зберігає.
Ну,
Але я не здаваюся.
у мене просто нерви вже слабкі. Після е, карт деяких. Квест завершено у мене аж тепер. Що це за квест? А, це квести? Будь на обі п'ять хвилин. А який я квест пройшов? Не знаю. І на квесті, до речі, дають гроші, якщо не помиляюсь. Так, даємо назад капібару. У нас вже майже чотири тисячі капібар. Ви просто вдумайтесь в цю цифру. Якби в нас ще було чотири тисячі підписників, я би був такий радий, ви б не повірили. Так. Ага. Давайте ще купимо ось те, і відео буде підходити до кінця. Оверсер капібара. Давайте просто подивимося, як вона виглядає, і будемо прощатися з вами полегоньку.
Overseer. Ось ці маленькі. Знаю, давай я підберу, щоб вони швидше спавнились. Або ось ті. Оцініть. Зацініть реально. Добре, ну а з вами був я, Володя, Даня. Всім пока-пока.